Тобі, мабуть, добре відомий цей човен. Так, це гондола, човен-символ Венеції. А чи знаєш ти, що професія гондольєра, човняра, який керує гондолою, у Венеції одна з найпрестижніших? Ба більше, ця професія довгий час вважалася лише чоловічою і навіть зараз передається у спадок від батька до сина. І лише 2010 року з'явилася перша гондольєрка, і досі вона єдина. Які були держави на території сучасної Італії та які мали особливості? Вмощуйся зручніше, сьогодні ти дізнаєшся про це і не тільки. Ще з епохи античності італійські землі були центром розвитку культури, і період відродження теж почався тут. Однак в добу середньовіччя території на півночі Італії належали різним завойовникам – лангобардам, візантійцям, франкам, норманам, арабам і навіть німецьким імператорам. Пригадуєш? Якщо ні, переглянь наше попереднє відео. Зрозуміло, що це вплинуло на розвиток італійських міст, які з часом виборюють самостійність, підпорядковують собі прилеглі сільські території та перетворюються на незалежні міста. Влада у цих містах належала не одній людині, а міській громаді. Тому такі міста називали комунами. Комуна – це міська громада у Західній Європі, яка в середньовіччі домоглася права на самоврядування. У XII столітті такими містами-комунами були Генуя, Болонья, Флоренція, Парма тощо. Наприкінці XII століття такі міста перетворюються на міські республіки, які мають своє законодавство, органи управління, утримують військо та карбують власні монети. Населення цих міст зазвичай поділялося на феодальну знать, грандів, середніх і дрібних феодалів, вальвасорів, торговців і ремісників, яких ще називали пополанами, та міський плебс. Вищим законодавчим органом тут були загальні збори міщан, що відбувалися на центральній площі міста біля головного собору. Кожен район міста обирав консула. Колегія консулів була органом виконавчої влади. Пригадай, у якій державі була посада консула? Відповіді пиши в коментарях. Пам'ятаєш, у попередньому відео ми розповідали про боротьбу пап і німецьких імператорів. Глянь уважно на карту. У самому центрі їхньої боротьби завжди були італійські міста. Як ти вважаєш, кого в цій боротьбі міста підтримували? Італійські міста держави могли підтримувати і папу римського, і німецького імператора. Боротьба пап і німецьких імператорів вплинула на політичне життя північноіталійських міст держав. Прихильників папи римського називали гвельфами, а прихильників німецького імператора – гібелінами. Між цими політичними течіями постійно точилася боротьба за владу.
У центральній Італії розташувалася Папська область, що належала римським папам. Вона розділяла територію Апеннінського півострова на північну та південну частини, що перешкоджало об'єднанню італійських земель в єдину державу. Папи тут мали всю повноту світської і церковної влади. Тут динамічно змінювалася політична ситуація. Папи теж вели боротьбу за розширення своїх територій, були в авіньйонському полоні, приймали конституцію. І лише на початку 15 століття папа Мартин V зумів стабілізувати ситуацію в Римі. Території південної частини Апеннінського півострова не поступалися розвитком північним. Тут вирувала середземноморська торгівля. У різні часи ці землі належали різним державам. Однак 1130 року південь Італії та Сицилія були об'єднані в єдину централізовану державу на чолі з сицилійським графом Рожером II. Столицею було місто Палермо. Із 1198 по 1268 роки сицилійська корона належала Фрідріху II з династії Штауфенів. Він запровадив ту першу конституцію, у якій проголошувалося верховенство законів над феодальними звичаями. За його правління Сицилійське королівство стало першою централізованою державою Європи. Однак у другій половині XIII століття вона розпалася на окремі феодальні володіння. Запам'ятай, у середні віки території Апеннінського півострова не були об'єднані в єдину державу. На півночі півострова існували міста-республіки, влада у яких належала усім громадянам міста. Вони мали власні закони, військо і гроші. Найбільшими містами-республіками були Флоренція, Венеція та Генуя. Постійну боротьбу за владу в них вели два політичні угрупування – гвельфи, прихильники папи Римського, та гібеліни, прихильники німецького імператора. Папська область – територія, на якій світська і церковна влада належала папі Римському. Південні землі Італії були об'єднані в Сицилійське королівство 1130 року Рожером II. За правління Фрідріха II Сицилійське королівство стало першою централізованою державою Європи. Загальна історія складається з маленьких власних історій, кожна з яких важлива. Пиши власну історію з нами. Підписуйся на наш канал.